Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас субота, 12 серпня, і я спіймала себе на думці, що в нас закінчується літо. Літа буквально залишилося 3 тижні. Ой, від цього трохи сумно. Дуже швидко воно промайнуло, дуже швидко. Ну, але то таке. Сьогодні у нас дуже пасмурна погода. Майже цілий день іде дощ. Дощ такий тихенький, але густий йде, монотонний. І тому такий і настрій сьогодні якийсь такий нудний, дощовий. Радує тільки те, що в нас не було сьогодні повітряної тривоги. Надіюсь, що не було її ніде, бо якось я сьогодні новини ще й не слухала і не дивилась. Минулі дні і ночі у нас були такі тривожні, було дуже багато повітряних тривог і вдень, і вночі. Минулої ночі була дуже довга тривога, яка закінчилася на початку 5-ї години ранку. І мені трохи не повезло, тому що я, коли почалася повітряна тривога, я ще не спала. А коли починається повітряна тривога і я не сплю, то тоді я чекаю її закінчення, завершення. Але я так довго її чекала і не дочекалася, заснула, не знаю, скільки годин заснула. Друге діло, коли ти лягаєш спать перша, ніж починається повітряна тривога, то тоді як то спиш і мало чого чуєш. Ой, а минула ніч, звичайно, да, дуже довго я не спала, вже поки не, як втома не перемогла, і я вже заснула, навіть не знаю, скільки годин. Сьогодні день такий, да, поки без тривог, і будемо надіятися, що і не буде сьогодні тривог. Хотілося б вірити і думати, що їх уже не буде. Ну так хочеться вже якогось стабільного спокою. Да, мабуть, правильно кажу, стабільного спокою. Ну, ми віримо у наші Збройні сили, віримо в нашу перемогу.
Віримо в те, що в нас, у нашій державі, в нашій Україні все буде добре. Ну, почнемо про вишивку. Перед собою ви бачите мій довгобуд, залежаний проєкт Лонгдок. А вишиваю його, нагадаю інформацію трошки про нього. Вишиваю його на Мурано. Мурано в мене не білого кольору, а такого молочного нібито. Я спеціально такий колір підібрала, тому що до 816 кольору ниток мені білого чистого не хотілося. І мені реально подобається те, що в мене виходить. Співвідношення 816 кольору. Це, до речі, я вишиваю ниточками СХС. Добре мені ними вишивати. А Мурано в мене 28-го каунту. І як виглядає 816 на такому, ну, не чисто білому кольорі, я б сказала. Мені дуже подобається, як виглядає. За ці 2 тижні вишивальних я 4 дні брала цю роботу до рук і вишила трошки більше, ніж 1200 хрестиків. Ну, в принципі, перших 2 дні, коли я їх вишивала, то я ще пристрелювалася, бо п'яльця в мене великі, номер 4 нурге, і тримаю їх руками, рука швидко втомлюється, в мене ліва рука пошкоджена. І тому мені перших 2 дні було як-то дуже, ну, важкувато пристрілятися було. Але все ж таки, уже на третій день мені просто не хотілося випускати її з рук, вона мені так добре пішла. І сьогодні я її вишивала трохи, і такі непогані в мене результати виходять. Отакий шматок, в мене було рівненько, так, ну, більш-менш рівна лінія, вишивала я з паперової схеми, і в мене тут було багато ниточок. От вишиваю я який елемент, закінчується листок, я розумію, що там буде продовження, я ниточку залишаю і беру слідуючу нитку і починаю слідуючий елемент вишивати. І тому, взявшись за цю роботу, перше, що я зробила, позавершала отут ниточки, подошивала. Ну і почала продовжувати далі. Я кажу, робота цікавенна і дуже такі мені оце етнічні оці узори.
Подобаються. Ну, робота рухається, <laughs> як тронулася з мертвої точки. От, і не хочу я її полишати, цю роботу. Хочу вишивати кожного тижня, хоча б, ну, от якби, ну, хоча б 2 дні. От у тиждень брати цю роботу і працювати над нею. Вона буде дуже велика. Тут буде 67 тисяч з хвостиком, 67 300, здається. Ну, трошки більше, ніж 67 тисяч. Робота дуже велика. Полотна ось тут збоку дуже багато. Ось, ну, але це дуже цікаво. Це неймовірно цікаво. І дарма, що тут одним кольором вишивається, це зовсім ніяк не напрягає, не заважає. Ниточка тут СХС, як я вже сказала, вона товща за DMC, і при тому, ну, добре вона лягає на 28-му каунті. Тут крупна така, крупний каунт. І тому, якби DMC, то мені здається, що, ну, не так би, можливо, добре лягала б тут би нитка. Ну, може, я помиляюся. Ну, я вишиваю СХС, і це мене цілком влаштовує. Єдине, що вона трошечки місцями ну, пушиться. Коли я вишиваю, то я це бачу, але так по роботі, ну, це ніде нічого не видно. Ну, ніби по цій роботі поки що й нема більше чого розказувати. А, зараз я вишиваю по електронній схемі. Мені доня зробила перенабір. От, і я тепер вишиваю по електронній схемі, що дуже мені полегшує працю. Дуже полегшує, це дуже зручно, дуже гарно. Звичайно, що до кінця року я її не завершу. Ну, по суті, я і не спішу її завершувати. Але якщо я буду вишивати за тиждень 1500 хрестиків, або хоча б тиждень, ой, або хоча б 1000 хрестиків за тиждень, то мене це влаштовує. Так, тисячу півтори за тиждень це було б дуже-дуже добре. Вона б у мене добре рухалася. Ну, побачимо, як воно буде. У мене планувати і строїть плани не виходить.
Коли я щось собі запланую, обов'язково піде щось не так. І тому, як буде, так і буде. Що в руки візьметься, що до рук попроситься, те й буду вишивати. Зараз на вишивку мало в мене часу, бо зараз багато таких городніх справ, консервація зараз йде повним ходом. І тому, але все рівно намагаюсь вишивати. Кожного вечора я щось працюю над чимсь. І тому все йде своїм чередом. Все йде так, як має бути. Переходимо далі, бо дуже багато я розмовляю. Так. Ви замітили, що це відео я розпочала не з вишиванки. Вирішила трошки змінити тактику і основний свій процес показати не перший. Так, що в мене є? У мене є два манжети. Один, бачите, трошки вищенько, як я говорила. Ой, пошатаю трохи. Вищенько для своєї зручності, щоб на п'яльцях було зручніше. І дійсно це дуже гарно. І якось він у мене швидше вишився. А скільки днів? Хотіла ж глянути, скільки днів я його вишивала, цей рукав. Не рукав, манжет. А зараз скажу. Здається, 13 днів. Закінчила я його в четвер. А ось у мене написано. Да, манжет я вишивала 13 днів. І дійсно, я думала, що я неправильно порахувала. 6623 хрестики поміщається у цьому манжеті. Так, манжети готові. Я дуже тішуся. Ну, я це все показувала і дуже зациклюватися на цьому, ну, я не знаю, як. Мені здається, якщо дуже довго фокусувати увагу на одному і тому самому процесі, при тому, що я кожного разу показую, от скільки я який шматочок манжета вишила, то ну, це трохи мене особисто б напрягало.
Манжет вишитий, один і другий, і я безмежно рада. І я вчора розпочала, вишила буквально 52 хрестики в <laughs> 11 годин вечора вишивати. Ось у мене такий шматок полотна, метр 70 на 75 сантиметрів. І в мене з одного краю вишиті два манжети, а з іншого краю, це в мене такий великий шматок, я його за собою тягаю. Ну, нічого відрізати я не буду, це вже буде робити кравчиня. Я його дошию, виперу, випрасую, все буде гарно і красиво. І вже потім кравчиня хай займається, і вона знає, що з цим робити. Що я зробила? Я знайшла середину, на тканині середину знайшла, і знайшла середину на комірці, і розпочала, ось я ближче так піднесу, і розпочала по кругу, якраз оце 5 жовтих хрестиків, це середина комірця. І буду я йти і сюди, і сюди. Ну, зразу буду йти по кругу зашивати, поки я вишию елемент, ну, цілий, а потім вже піду підніматися вверх, а коли дошию вверх, вернуся і буду зашивати низ. То це не проблема. Так як я порахувала, надіюсь, що я порахувала правильно, дуже на це надіюсь, що мені треба комірця вишити 44 см. По ширині отут це буде 28 хрестиків. Отак от. Ну і ось ближче покажу свої хрестики. Робота розпочата. Я сьогодні, до речі, дощ пішов зранку, і я взяла до рук лонгдок. Ну, от почала я його, і тепер я боюсь, що в мене більше уваги буде приділятись тому лонгдоку, а не вишиванці. І тому я його вже сьогодні, так як зранку повишивала, вже в мене зараз 5 годин вечора, то я вже його візьму, заховаю, щоб очі мої на нього не падали, на той семплер, на лонгдок точніше. От, і щоб перед моїми очима був комірець, тому що мені треба його рухати, і дуже мені хотілося, ну дуже мені, правда, хотілося завершити до 24 серпня.
Ну, але я розумію, що я не встигну. Як би я не хотіла, як би я не намагалася, я фізично не встигну цього зробити. Ну, тому що, як я вже казала, в мене ще є, помимо вишивки, є ще інші справи. Але нічого, все ж таки, я вже вийшла на фінішну пряму, дуже з цього тішуся. Це мені піднімає настрій. Мрію якомога швидше завершити цю роботу. І дуже хочу побачити вже кінцевий результат. Мрію я і думаю я про вишиванку для себе, але не хрестиком, у всякому разі, поки що не хрестиком. Дуже мені хочеться вишити чернігівську вишиванку, але, мабуть, не зараз. А зараз мені дуже хочеться вишити шовком. Шовк я собі, ну, я думала білим по білому, але розумію, що, ну, це буде атас моїм очам. Можливо, я колір заміню, можливо, блакитний і синій. Так, я ще думаю так на ці кольори. Я просто бачила поєднання синього і блакитного, і мені теж дуже сподобалося. То я ще думаю, але я купила вже на вишиванку білих ниток. Але все ж таки, в мене є час подумати, і я вирішу, чи я буду білим по білому вишивати. Це буде для мене там нові техніки, нові стібки. Я так розумію, що то буде лиштва. Ну, якщо я нічого не путаю. І зараз я от роблю такі навчальні вправи. Зараз я покажу. Ну, тут ще воно не дороблене, це в мене такий чорновий шматок тканини, на якому я от пробую робити от такі стібки лиштви. Оце лиштва називається. Вона виходить із обох сторін, вона має бути охайною. Оце квітку треба перешити, тому що вона Не має бути між квіточками, між пелюстками проміжку, воно має бути все щільненько. То трошки розпущу і перешию заново. Ну, сам факт того, що отакий от у мене пробний варіант. Коротше, беру уроки вишивки з різних стібків. Ось із виворітної сторони, ну це ниточку я ще не заховала. З виворітної сторони теж воно виходить акуратно, так само, як і от спереду. Ну, я хотіла показати вже вам цілий узорчик, який тут має вийти. Ну, але якщо я його не доробила, показую, ну, те, що є. Ниточку я використовую оту дешеву чорненьку, яку я купувала собі на пазушний розріз для вишиванки, але я купила для нього перле DMC. І ту ниточку, вона мені, до речі, дуже так буде для навчання. Вишивається в мене тканина рушникове полотно, і воно таке рихле, рихле і, ну, трошки дає ниточку просвіт, але то нічого страшного. Саме головне мені попрактикуватися на отаких шовчиках, коли я буду вишивати вишиванку, щоб у мене все ідеально лягало і ідеально виходило. Шовком, я наскільки знаю, важкувато вишивати, тому я думаю, мабуть, треба або воском змащувати ниточку, щоб потім стібки лягали добре. Ну, от, бігають думки в мене уже кругом нової вишиванки. І поки я працюю над цією, в мене є що обдумати над новою сорочкою. Так. Ну, більше мені немає чого показати. На цьому буду завершувати своє коротеньке відео. Головне, що я потрошку рухаюся. Це дуже добре. А якщо ми рухаємося, то обов'язково у нас буде результат. Правильно я кажу? Думаю, так. Да. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.